Привіт мудрим та небайдужим. Чергова хакерська атака в Україні, черговий збій баз даних. Онлайн-сервіси Укрзалізниці не працюють. Прийнято рішення відкрити додаткові каси продажу квитків і навіть начальники поїздів отримали вказівку виписувати квитки в ручному режимі та садити пасажирів на напрямки. Посилило проблему звільнення багатьох спеціалістів, працівників, які виконували сервісні функції, в тому числі в частині продажу квитків. Оця цифровізація, друзі, це дуже небезпечна річ. Вона нас заганяє в пастку залежності і в сьогоднішніх страшних українських реаліях, коли йде війна, коли під масованими хакерськими атаками знаходяться мало не всі сервіси, це як найбільш показово. Не так давно ви пам'ятаєте збій у Приватбанка, у інших банківських структур, пам'ятаєте проблеми з сервісами Мін'юсту, і це буде тільки посилюватися. Тому загравання української влади з цією тематикою, її пропагування надмірне, ну точно не своєчасно. Оці всі є бали, є чеки, є гривні, ну це не те, чим треба займатися. Звичайно, електронні сервіси потрібні для комфорту, для зручності, в тому числі для прогресу, але це не може бути основою. Тому що будь-яка цифра, вона в небезпеці і може бути уражена. Онлайн-сервіси повинні дублюватись або, навпаки, дублювати класичні е, паперові носії, які теж повинні мати свій захист, для того, щоб убезпечити нас. І однозначно перехід на електронні гроші, ну це те, чого не бажано. Я думаю, що ви теж всі чуєте про те, як грабують, викрадають ці біткоїни. І це наразі може стати звичною справою. Проблемною, звичайно, для нас, для простих громадян, але в якійсь мірі вигідною для влади. Тому раджу всім, друзі, все-таки більше користатися готівкою і однозначно не сприймаю вимогу, диктаторську вимогу нашої влади щодо обов'язку приймання до оплати карток. Ну, якщо йти по такій логіці, по якій пішла наша влада, і зараз весь бізнес повинен приймати оплату карткою, то, знаєте, завтра я не здивуюся, якщо влада запровадить якесь інше ноу-хау. Наприклад, приймати до оплати тільки електронні гроші. І оце вже буде серйозна пастка для всіх українців. Так нас плавно заганяють в стойло. Ми вже закріпачені, а електронні гроші, електронні сервіси роблять нас остаточно рабами, коли нас можна виключити, обнулити просто за долю секунди, натиснувши клавішу на клавіатурі. Тому, друзі, бережіться, дублюйте всю інформацію в паперових носіях, ну і більше користуйтеся готівкою.